Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч збірної України Ю двадцять один, який відбувався п'ятого червня дві тисячі двадцять другого року. Це був матч кваліфікації на чемпіонат Європи Ю двадцять один. Е, груповий етап, група H, збірна України Ю двадцять один. Е, у себе номінально вдома команда приймає Північну Македонію Ю двадцять один чотири нуль. Україна перемагає. І сьогодні я, друзі, хочу згадати даний матч. Ну, друзі, давайте про все ми з вами будемо говорити по порядку. Україна Ю двадцять один, чотири три три, стартова розстановка української збірної. Головний тренер команди Руслан Ротань. У воротах Руслан Нещерет, пара центральних захисників Максим Талавєров Боль, Константин Вівчаренко, Сич по флангах, Михайленко, Діма Криськів, Артем Бондаренко. Три півзахисників Супряга, Георгій Судаков, Богдан В'юнник у нападі. Це стартова розстановка України Ю двадцять один. Північна Македонії Канатларовський, головний тренер команди, чотири три три стартова розстановка у гостей. У воротах Денговський, пара центральних захисників Маньов, Младеновський, Хайдарі, Хедзі по флангах, Златка, Феміні, Тодоровський, трійка півзахисників, Ілієвський, Станковський та Сеський у нападі. Це стартова розстановка Північної Македонії. Ну і тепер, друзі, давайте безпосередньо будемо говорити про сам а, матч. Ну що ж, друзі, в принципі, такий доволі таки, е, знаєте, доволі таки справді непоганий старт від обох збірних, і Україна е, доволі таки непогано цей матч розпочинає, Північна Македонія е, доволі непогано цей матч розпочинає. Ось небезпечний момент на шістнадцятій хвилині матчу був у В'юніка, коли В'юнік з розворота пробиває з метрів одинадцяти, але пробиває повз ворота Богдан. В цілому Україна більше володіла м'ячем, Україна більше атакувала. Ось на тридцять восьмій хвилині матчі були хороші моменти. Спочатку тому в Юніка був момент, коли він пробивав, але відбив перед собою воротар македонської збірної. А потім на тридцять дев'ятій хвилині матчу у Супряги був момент, там другим темпом це так продовжилося. Пішла подача якраз то до штрафного майданчика, Супряга головою, е- головою пробиває, дуже і дуже було близько, не потрапив в площину воріт Владислав Супряга. Дуже хороший був момент у Владислава Супряги, але трішки Йому не пощастило. Хоча, знаєте, хороший такий був удар у Владислава Супряги головою, але трішки, трішечки він не влучає в площину. На сорок п'ятій плюс першій хвилині матчу в Артема Бондаренка був момент, коли е, там не в Артема Бондаренка, а у Діми Криського був момент. А Бондаренко пройшов, скидає м'яч під удар Криського, той виконує е, простріл, але витягує, витягує е, з-під поперечки. Е, Голкіпер там витягує цей удар, справді. Діма Криськів виконав простріл, знаєте, вийшов як удар, і справді там воротар Північної Македонії круто вступив і витягнув доволі таки непоганий удар Діма Криськіва, хоча Діма, я так розумію, все-таки прострілював. А тож перша сорок п'ята хвилинка завершується, рахунок нуль нуль, Україна більше володіла м'ячем, більше позиційно атакувала. Але сказати, що були прям якісь гольові нагоди, ну, все-таки я би так би не сказав, хоча і справді Україна була поостріше. Желізко, Максим Брагаров, Владислав Ванат, Хлань, Білашевський ведуть Україну на тайм номер два, Елезі, Ніколов, Стойчевський, Абазі, Крастевський ведуть у Північній Македонії безпосередньо на другу сорок п'яту хвилинку. Другий тайм, глобальна картина матчу не змінюється, атака на атаку, Україна більше атакувала. А, в Юніка був на п'ятдесят другій хвилині матчу момент, в Юнік прострілює на Супрягу і той! І той трішки все-таки зачепив м'яч у підкаді, дотягувався до цього м'яча Владислав Супряга, але забити не вдається. Йому все чаще був момент непоганий на п'ятдесят четвертій хвилині матчу. Хороший був момент, знову рятує воротар Північної Македонії свою команду. Тисне Україна, тисне Україна на ворота Північної Македонії, але не вистачає гола. Ось гола не вистачає. Георгія Судакова були моменти. шістдесят восьма, шістдесят дев'ята хвилина матчу. Україна атакує. Неймовірно красива атака вибудовується в Україні. Неймовірна атака, і справді м'яч вскочив до В'юніка, і В'юнік пробиває з метрів одинадцяти, з метрів десяти, да, з метрів десяти, десяти пробиває в самісінький дальній кут, один нуль Україна! Шикарна розіграна комбінація. М'яч дуже здорово відскочив до В'юніка. Там красива була атака з пасом, е, з пасом п'яткою. Там скидка була п'яткою, а м'яч там відскочив, відскочив до В'юніка, і той пробив та забив. Ну і Україна після цього піймала кураж. сімдесят перша хвилина матчу. Владислав Ванат атакує. Україна просто на Супрягу. Супряга пропускає м'яч Судакова з п'яти метрів. Пробиває гол!
Гол, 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 гол. Гольову передачу Владислав Ванат записує. Але який же молодчинка і справді Супряга, який м, пропустив дуже здорово цей м'яч. І Георгій Судаков замикає, замикає дальню стійку два нуль. І ось так буквально за декілька хвилин українці забили за дві хвилини два м'ячі. І в принципі це був такий справді переломний момент у матчі. Ем, хороші були моменти на сімдесят восьмій хвилині матчу. Там і стійка врятувала македонців, і воротар їхній врятував після удару Владислава Ваната та Богдана В'юніка. Хороші були нагоди в Україні. вісімдесят п'ята хвилина матчу. Україна атакує. Владислав Ванат отримав м'яч від Желізко. Зліва переступи з гострого кута він пробиває і гол! Підсікає технічно він м'яч над воротарем. І рахунок стає матчі три нуль. Дуже здорово там обіграв Владислав Ванат суперників і дуже красивий м'яч він забив. Чотири хвилини компенсував суддя, але і це ще був не кінець. дев'яносто плюс четверта хвилина матчу. Брагаро зупиняє м'яч, відкидає м'яч на Владислава Ваната, той обіграв голкіпера і удар, гол! І забігає з м'ячем прямо в ворота Владислав Ванат. чотири нуль. Українська збірна забиває. Ну, на цьому суддя дає фінальний свисток. Україна Північну Македонію перемагає з рахунком чотири нуль. Неймовірно сильна гра від команди Руслана Ротаня. А, знаєте, друзі, ось якщо будемо підсумок підбивати з вами. Друзі, якщо підсумок з вами підбивати того матча, то в цілому я вважаю, що по ділу українська збірна перемагає. Україна і м'ячем більше володіла, і моментів Україна більше не створювала. Якщо перший тайм він такий плюс-мінус ще був рівний, то ось другий тайм Україна і справді повністю, я вважаю, заволоділа ініціативою. Дуже багато моментів було в Україні. Ну і українська збірна, відповідно, перемагає. Пригадали ми, друзі, цей матч, кваліфікація чемпіонату Європи U двадцять один, п'яте червня, двадцять другий рік, груповий етап, група H, Україна, Північна Македонія, чотири нуль Україна перемагає. Бажаємо, друзі, збірній Україні двадцять один добра, Північній Македонії двадцять один побажаємо всього самого найкращого вам, друзі, від щирого серця я бажаю добра. Найголовніше, друзі, бережіть себе, усім до побачення і усім до нових зустрічей.